Вітаю вас, друзі! В минулому ролику я розповідав про нововведення Ryanair стосовно дигітальних посадкових талонів. А сьогодні продовжую розповідь про зухвальство цієї компанії і про поневіряння деяких пасажирів на рейсах. Хотів би привернути увагу глядачів ще ось на який момент. Ще до ось цих всіх нововведень Ryanair, які безумовно додають клопоту всім пасажирам, ніколи ця авіакомпанія не була безпроблемною в справі реєстрації на рейс. Як приклад, наведу власний досвід. 4 листопада 2025 року я мав по справах летіти з Італії до Австрії. З летовища Бергамо до летовища Відень-Швехат. Рейс мав відбутися о 7:45. Я прибув на летовище о 6 годині 18 хвилин, що, до речі, підтверджується моїм паркувальним талоном. Я там паркував автомобіль на паркінгу летовища, і відповідний талончик був відмічений. Як тільки запаркував машину, моментально пройшов на реєстрацію і вперся в самий кінець черги. На один єдиний вхід на безпековий контроль запускали одночасно приблизно 15, а то може і 20 рейсів. При цьому не було жодного відбору, тобто була одна єдина черга, один єдиний вхід. І там стояли люди, наприклад, які летіли до Кракова. Політ в них був запланований через 2 години 30 минут. Були і пасажири, які реєструвалися на рейс, який мав би відбутися за 3 з лишнім години. Ну а я, в якого політ мав відбутися через 1 годину 27 хвилин, опинився на кінці цієї черги. Ну що вам сказати, натовп страшенний, люди нервують, багато хто з малими дітьми, лайка стоїть шалена, якісь конфлікти виникають між пасажирами. Попереду мене ще й сталася якась бійка. Що там, хто, я чесно, я не бачив, бо там такий натовп, що просто. Але по головах полізла поліція, і ця черга взагалі зупинилось на деякий час, поки вони там розібралися, що і як. Ну, коли я вже дістався до тієї рампи, де відбувався первинний безпековий контроль, то вже чітко на моніторах співробітниках аеропорту світився напис, що реєстрація на мій рейс вже закінчилася і гейт закритий. І все, ну мене там намагалися втішити тим, що, мовляв, ви не один такий, ще багато людей запізнилися на рейс. Ну що, ну дякую, а що мені до того, що ще крім мене хтось запізнився. Я повернувся назад і зразу ж пішов до офісу Ryanair, спитав у них, чи можу я подати скаргу відповідну, бо я вважаю, що це не моя вина. Я завчасно прибув на рейс, завчасно напередодні зареєструвався в онлайні через сайт Ryanair і мав відповідний PDF-файл посадкового талону, завантажений в моєму телефоні. Ну, тоді ще можна було з таким завантаженим PDF-файлом пред'явити його і пройти на посадку. Але мені сказали, що ні, компанія за це не відповідає, і мені треба скаржитись на когось іншого, на адміністрацію аеропорта чи ще якось вирішувати цю проблему. І от я звернувся до чата GPT, який мене обнадьожив, сказавши, що 100% порушені мої права як споживача, і що є відповідний документ Європейського Союзу, який чітко вказує, як і скільки мусить тривати реєстрація на рейс і безпековий контроль. Тож я можу запропонувати вам відповідь чата GTP.
Хто відповідальний? У твоєму випадку є два різні суб'єкти. Перший. Авіакомпанія Ryanair відповідає за політ, бронювання, реєстрацію тощо. Другий. Аеропорт Бергамо відповідає за інфраструктуру, включно з безпековими перевірками, чергами, організацією потоків пасажирів. І якщо ти прибув у аеропорт раніше, ніж за 1 годину до вильоту, а ти був за 1 годину 25 хвилин з обов'язковим чекіном і посадковим талоном, а затримка сталася через неефективну роботу служби безпеки аеропорту, вина не на тобі. Це не є no-show у звичному сенсі. Куди скаржитися? А. Основна інстанція. ІНАК, Ente Nazionale Aviazione Civile, Національне управління цивільної авіації Італії. Це офіційний регулятор, який приймає скарги на аеропорти та авіакомпанії. Подати скаргу можна онлайн. Там є форма англійською або італійською. Б. Додаткові можливості. Перша.
Розділ скарг на сайті аеропорту Бергамо. Опиши ситуацію коротко, приклади фото, вкажи рейс і час, коли прибув. Вони зобов'язані відповісти, зазвичай упродовж 30 днів. Друга. Європейський центр захисту прав споживачів, ІСС Італії. Якщо ІНИК не реагує або аеропорт не визнає провину. Це офіційний європейський орган, що займається саме транскордонними скаргами. Що можеш вимагати? Вартість нового квитка або повернення грошей, залежно від обставин, можливо лише частково, відшкодування збитків через неналежну організацію пропускної системи аеропорту. Якщо затримка в безпеці перевищила 30-40 хвилин, це вже порушення регламенту ЄС 1107/2006 про права пасажирів.
Дуже прошу вас, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, запитуйте, коментуйте ролики. Заздалегідь вам дякую.